Просто болить голова. Чи можна відразу піти і то щось там знеболювальне випити?
Насправді причина є, завжди голова болить непросто, якщо докопатися до тої причини, то зрозуміло, чому вона болить. Найпоширеніші первинні головні болі, які не є загрозливі, які не мають такої причини соматичної, скажімо, яку треба лікувати окремо або лікарю-терапевту, це головний біль напруги та мігрень. Тобто, то, що ви кажете, чим вони відрізняються? Мігрень – досить сильний біль, часто супроводжується нудотою.
Да.
При мігрені хочеться закритись в темному приміщенні, прилягти, тому що світло дратує, шум дратує, звуки дратують. Можуть запахи дратувати при мігрені. При мігрені можуть бути порушення зору, може бути порушення смаку. І такий біль, як мігрень, він не дозволяє людині проводити активність звичайну. Тобто хочеться реально десь лягти і лежати, і ждати, поки цей головний біль пройде. Це буває рідше мігрень. Частіше все-таки це головний біль напруги. Він легший, з ним можна працювати. Він може бути, знаєте, такий, як надоїдливий, коли та голова болить і болить, і фоново, але, в принципі, ти собі щось і робиш. Тобто головний біль напруги, він частіше двобічний, симетричний, він без нудоти, без рвоти, немає при ньому ніяких загрозливих прапорців червоних, немає неврологічних знаків. І що характерно, він може бути повторюватись. Він хронічний може бути, він може бути епізодичний, залежно скільки разів на місяць, і він може протягом життя повторюватись і бути одинаковим, тобто свої характеристики не міняє. Сам проходить, буває. Буває, просто пройшовся, вийшов на вулицю, наприклад, поробив гімнастику, і він пройшов. Тобто, залежно від того, що це за біль, так ми з ним і боремось. Що я раджу, щоб знайти причину, якщо немає доступу до лікаря, якщо немає людини, лікаря, який буде розбирати це з вами на консультації годину, наприклад, писати свій головний біль в щоденник. І потім кожен день ви записуєте, наприклад, як болить, наскільки інтенсивно, чому він може боліти. І вже ви згадуєте оце питання, чому. Зазвичай ви аналізуєте свій день, попередній день, що ви робили, як ви себе вели, що було, може там ви забагато, наприклад, перетрудились, перевтомились, був стрес на роботі, на вас накричали, ви не доспали ніч, то, звісно, що це тригери вашого головного болю. І це можуть бути тригери так само і мігрені, якщо це сильний біль там, з певними характеристиками. Тобто зрозуміти конкретний свій допоможе щоденник. Ви все пишете, потім раз в місяць ви його відкриваєте, дивитесь, що ви там написали, і вже, можливо, це вам на наступний раз допоможе.
І розумієте, а я забагато по вечіркам ходила. Угу.
Да. Тобто люди буває, що надмірно алкоголь вживають і не асоціюють це з головним болем, а від цього може Похмілля навіть банально бути, голова боліти, або зневоднення. Зневоднення є тригером так само мігрені, може бути головний біль.
Чи терпіти, чи не терпіти?
В принципі, якщо це мігрень, її терпіти не потрібно. Потрібно приймати лікування, знати свій діагноз, знати свої тригери. Якщо при мігрені є певне лікування цього нападу, тому що це нападоподібний біль. Бувають напади. Напад триває від 4 до 72 годин, може 3 дні тривати цей напад. І щоб так довго не вибиватися із робочого ритму, краще знімати напади. При мігрені це можуть бути знеболюючі, прості, до яких ми звикли, такі як ібупрофен, парацетамол, аспірин в певних високих дозах, або специфічні ліки, триптани. Це якщо вам лікар вже прописав, наприклад, якщо прості не працюють, то там є друга лінія і далі. Якщо це рідкі напади, випили таблетку, випили багато води і таким чином зняли біль, якщо це мігрень. Якщо це головний біль напруги, допоможе навіть без таблеток якась фізична активність. Наприклад, можна пройтись, поробити гімнастику, зробити масаж шиї, зробити масаж шкіри голови, вийти з приміщення душного, відкрити вікна, вийти на вулицю. Тобто не завжди таблетки потрібно пити одразу, треба ще й подумати, можливо, справитись без таблеток, тому що таблетки мають певну загрозу. Знеболюючі покликані, з одної сторони, позбавити вас болю, але під час головного болю, який стає хронічним, який частий, і людина часто п'є знеболюючі, виникає так званий рикошетний або абузусний головний біль від надмірного прийому цих знеболюючих, що парадоксально, тому що людина, здається, приймає ліки і каже, я кожен день п'ю, наприклад, цитрамон, і вже не можу, голова вже болить і болить, і вже нічого не знімає. На жаль, це так і працює. Якщо кожен день пити знеболюючі, то протягом 3 місяців розвивається цей абузусний або головний біль рикошетний від прийому знеболюючих, і його вже зняти самостійно не вдасться. Це вже лікар має там працювати. Це потрібно звернутися на прийом, пройти дезінтоксикацію, обов'язково відмінити знеболюючі, тому що організм вже до них звикає, не реагує на них, вони вже так не працюють, тобто є певне виснаження рецепторів, і ці ліки не працюють.
Скільки можна знеболювального пити на добу, якщо не допомагає? Тобто яка норма?
Якщо це триптани, не більше 10 штук, і якщо це прості знеболюючі, не більше 15. Тобто, якщо це на місяць, тобто в день, якщо ви п'єте 3 таблетки, то ви можете собі дозволити в місяць 5 таких днів.
На місяць?
Якщо у вас головний біль раптом став щоденний, то вже треба звернутися до невролога, з'ясувати причину і, можливо, є профілактичне лікування, але це не прості знеболюючі, це інші препарати, це препарати з групи антиконвульсантів, антидепресантів.
Ось, тобто це з лікарем підбирають. Якщо там, ну, наприклад, епізодичний головний біль, там це до 15 днів на місяць. Епізодична мігрень може бути така, часта. А якщо вже більше 15 і кожен день, це вже він хронічний, і це точно треба приймати профілактику. Профілактика працює так, що вам взагалі не довелось пити знеболюючі. Тобто вона профілактує настання цього нападу головного болю.